Олег Шторин, головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні, під час апаратної наради розповів про благодійні організації, які наразі співпрацюють з медичною установою, і про допомогу, яку надають.
На минулому тижні отримали допомогу благодійну гуманітарну від тактичної медицини, від комітету порятунку, це медикаменти, ковдри, обігрівачі електричні. Також отримали допомогу традиційну щомісячну від Міжнародного Червоного Хреста медикаменти і кисневі концентратори 5-літрові.
Збільшилась кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції серед дитячого населення. Цифру озвучив начальник Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
За минулий тиждень до закладу звернулось 281 пацієнт з ознаками гострих респіраторних інфекцій. На позаминулому тижні це була цифра 265. Трішки збільшилась кількість звернень серед дітей. На минулому тижні 107, на позаминулому 88 дітей.
Продовжує працювати мобільна бригада, її роботу підсилить благодійна організація «Світло надії».
Продовжуємо роботу мобільної бригади по виїзду у віддалені регіони нашої громади. На цьому тижні в п'ятницю мобільна клініка буде працювати в село Ковтуново. Підписали меморандум і договір про співпрацю з благодійною організацією «Світла надії», яка підсилить роботу нашої мобільної клініки на наступні півроку. Передбачається покриття паливо-мастильних матеріалів та часткове покриття засобів медичного призначення.
Забезпечення безперебійної роботи обладнання та дотримання температурного режиму – основні завдання адміністрації дитячої лікарні.
На минулому тижні була співбесіда з начальником управління охорони здоров'я в Сумах. Також займалися безперервною роботою обладнання та забезпечення теплового режиму в лікарні.